Слухаючи квітку, ніколи не перестаєш дивуватися. 20 мільярдів прослуховувань. Моя мрія була. почути мою музику і мій голос на Україні. Квітка цісик представляла велику загрозу для радянської влади. З Канади зі штатів йшли і платівки. Все це вилучалося було прийнято і застосовано операцію капкан. 1983 рік до радянського Львова прибуває популярна американська співачка українського походження Квітка Цісик. Квітка співала з Майклом Джексоном і Вітні Г'юстон. Її хіти здобули Оскар, золотий глобус і були номіновані на Греммі. Однак про візит зірки на батьківщину не знали ані її фанати, ані родичі. Про те, що вона приїздила, і старалися знаєте, не афішувати, то щоб не підставляти, скажімо так, і родичів. Квітка цісик була об'єктом розробки спеціальних служб союзу РСР. Було задіяно 20-25 співробітників, які супроводжували цей візит. Супроводжували перше головне управління, друге головне управління, п'яте управління, яке працювало по дисидентах, сьоме управління зовнішнє спостереження. Але навіщо тендітну дівчину, яка мала зріст метр сорок сім сантиметрів, охороняли ніби Джеймса Бонда у ті часи. Всі іноземці, які приїжджали, всі абсолютно були на контролі. Всі повністю, тим більше українські, як вони їх називали, буржуазні націоналісти. Родина Квітки емігрувала до Нью-Йорка у 44-му, тікаючи від репресій. На дозвіл відвідати рідний Львів, Квітка та її мама чекали багато років. Цікаво, що дозволив їй приїхати тоді до Радянського Союзу, особисто очільник держави на той час Юрій Володимирович Андру. Щоб з'ясувати причину суворого стеження за зіркою, ми звернулися до архіву СБУ. Однак виявилось, серед справ колишнього КДБ немає жодних відомостей про Квітку Цісик. Але хто і навіщо міг знищити ці документи? Колишній заступник генпрокурора Микола Голомша пропонує шукати відповідь на ось цій світлині. На ній юна співачка в компанії впливового греко-католицького єпископа. Ось Йосип сліпий, квіткацісик серед пластунів. Йосип сліпий ворог тодішнього комуністичного режиму. Звісно, що всі вони потрапляли. Від єдину розробку Йосип Сліпий боровся за українську незалежність та підтримував ОУН УПА. Він відбув 18 років у радянських таборах, де патріарху поламали руки і ноги. Його звільненням займався особисто папа римський. Йосип Сліпий решту життя провів у Ватикані. Він підтримував Пластунський рух, активною учасницею якого була Квітка Цісик. Квітка Цісик представляла... Велику загрозу для радянської влади, тому що вона пропагувала українську культуру, вона співала пластунські пісні. Саме у пласті квітка навчилася білого голосу, унікальної манери жіночого співу, яку можна почути лише у віддалених карпатських селах. Цей фірмовий стиль виконання перетворив квітку на королеву джинглів. Вона стала голосом реклами Кока-Коли та Пепсі, Макдональдс і Бургер Кінг, автомобільних гігантів Дженерал Моторс, Тойота, Шевроле, Каділак і Форд. Like Коли в компанії Форд Моторс Motors... Підрахували, скільки ж людей прослухало джингли з квіткою. Цицик виявилося, що це 20 мільярдів прослуховувань. Після кожної рекламної кампанії Форд дарував квітці нову модель авто. Однак, зароблені від реклами гонорари, жінка витрачала не на красив життя. А не професійні записи повстанських пісень не було нічого такого на, на дуже високому технічному рівні, тому що то дуже є коштовна річ. Я думаю, що то би був мій дарунок для українців. Це єдине інтерв'ю Квітки Цісик. У 92-му його записав Олександр Горностай на нью-йоркській студії співачки. Вона справила ну найкраще враження. Українське серце, акцент такий галицький, і своєрідний, який залишився від батьків. Вони намагалися зберегти цей український дух, все, що пов'язано з Україною. Аранжувальником квітки був її чоловік Джек Корнер. Який працював із Мадонною, Пласідо Домінго, Дюран Дюран і іншими топ-зірками. Клінтон студія на 10-й в Нью-Йорку. велика. Дуже студія, така де оркестри могли грати і відомі виконавці виступали. Запис двох україномовних альбомів коштував квітці астрономічну на той час суму 200 тисяч доларів. Співачка залучила 40 найкращих нью-йоркських музикантів. Українська пісня в інший вибір вийшла. Це аранжування, це сам голос. І воно дуже від серця все йде. В її репертуарі були стрілецькі пісні і пісні української повстанської армії. І вона була однією з перших найкращих виконавець пісні Два кольори, два кольори. Два кольори мої два кольори, «Два кольори, мої, два кольори» це зашита пісня під організацією. Українських націоналістів, тому що там символізується малиново-чорний кольор. Такі асоціації в службах КДБ не пропускали. Вони чітко асоціювали її із національно-визвольним рухом, і під ту пісню спостерігали, хто її виконує, хто слухає, як слухає. В СРСР пісні квітки були заборонені. Її платівки переписували на касети і слухали, подайки від сусідів. Ця пластинка була то небезпечна. На думку радянських органів, ми дуже ну так потиху музику закуснули, щоб її не було чути назовні. З Канади, зі штатів, йшли і платівки, все це вилучалося. І, наприклад, у Києві зберігалося на вулиці Володимирській, 33. у таких великих лантухах. Все це було звалено за багато-багато років. Головна була мета. Це Унеможливити поширення будь-яких ідей незалежності України. Це їхній такий віковічний страх, що Україна від них, як то кажуть, втікне. Але навіщо американська зірка витрачала статки на пісні, що відроджували українську ідентичність? Квітка є з такої дуже цікавої родини. Радідось квітки, це дуже відомий архітектор Василь Нагірний. Він закінчив у Цюріху політехнічний інститут і був одним з чільних архітекторів Цюріху. За його проєктом на Західній Україні звели 200 церков. Він перший висловив ідеологічну концепцію побудови Незалежної України і за моделлю Швейцарії. І це була ідеологія фактично родини цициків. Його син Євген Нагірний це також був архітектор. Вони разом з батьком будували церкви по всій Україні. Вони були відомі дуже і меценати. своїми коштами. підтримували талановиту молодь. Квітка Цисик випуском своїх дисків ретранслювала болючу історію українського народу, і вона просто жила Україною. Після проголошення незалежності директор фестивалю Червона рута особисто запросив квітку Цісик виступити в Україні. Коли вона приїде до України, це було головне питання, на яке вона сказала: Так, вона хоче приїхати, вона хоче зробити концерт. Я дуже хочу приїхати з концертом, і я планую концерт. На превеликий жаль, в грудні того ж року з'ясувалося, що в неї ця невеликовна хвороба, і вона почала вже з нею боротися, і вже було ясно не до поїздок, не до України. І Отак. Згасла вона на превеликий жаль. Це рак грудної залози. може бути набутий, а може бути, скажімо так, генетична схильність. тому що мама мала таку проблему, померла від цього. Потім власне квітка. Але чи були смерті квітки та її мами, які до цього відвідували СРСР випадковим збігом? Зародження хвороби квітки цісик могло бути контрольовано спеціальними службами. Було прийнято і застосовано операцію капкан. Вони почали знищувати всю еліту нації, і під ту роздачу попала і квітка. Цісик за нею велося спостереження, відстеження, щоб її знищити для організації таємних убивств. Секретні лабораторії КДБ експериментували не лише з отрутами, але з електромагнітними впливами, які здатні викликати рак. Низькі частоти вони не екрануються. І Якщо встановлювали на віддалі десь до 1600 метрів на вікно, то воно діяло на ту людину. Та попри смертельну хворобу, квітка досягла власної мети. Її пісні допомогли українцям зберегти власну ідентичність. Через спів передається традиція, культурний каркас, який, врешті-решт, і призвів до створення незалежної України. Моя мрія була. Що мої земляки почують мою музику і мій голос на Україні, і моя мрія сповнилася слухаючи квітку, ніколи не перестаєш дивуватися і радіти від того найвищого рівня, який вона показує всіх записах. Це неоціненний подарунок для нашої спадщини.